Яна частину харків'янин і харків'яни це чують. Дуже теплий прийом, емоції не вщухають.
Вітаю вас, незламний, на жаль, багатостраждальний, але неймовірний, сильний, супер, прекрасний Харків! Привіт! Просто приклад могутності, хоробрості та мужності для усього світу. Це всі ви, ви всі нас надихаєте неймовірно, не тільки всю Україну, але й увесь світ. Ви просто не розумієте, як сильно я сумував і як я хотів повернутися сюди. І ось це сталося сьогодні. Всіх вітаю, дуже радий, що сьогодні ви поруч, друзі!
Співак Микита ALEKSEEV приїхав із сольним концертом до Харкова.
Я тебя нашел из тысяч диких лун. Мне нравится столько, мне нравится дорога путь, мне нравятся твои облака, мне надышаться столько и мною путь, и этот волшебный закат. Всіх вітаю! Я неймовірно щасливий сьогодні знову опинитися в моєму улюбленому місті України. Я не перебільшую, тому що стільки у нас було прекрасних зустрічей, неймовірних, чудових і такі відкриті тут люди. Де б це не відбувалося, або закритий майданчик, або велика площа, завжди це просто неймовірна любов. І вона така всебічна, вона всім дарує неймовірні емоції, яких вистачає потім, ну, особисто мені, на все життя. І останнього разу ми були якраз на день народження Харкова 2 роки тому, звісно, до початку цієї клятої війни. І зараз я неймовірно щасливий тут опинитися, коли ми вперше почали про це говорити, що є можливість і є така думка, щоб зробити у Харкові концерт. Я, ну, зі зрозумілих причин ми спочатку були дуже обережними щодо цього. От, але я сказав, що я дуже хочу сюди приїхати, тому що я правда дуже-дуже скучив за прекрасним, незламним, неймовірним Харковом. І от сьогодні деякий час у нас була можливість перед концертом просто поїздити там до готелю, у нас був шлях. І я подивився, скільки ран, на жаль, залишила на тілі цього прекрасного, неймовірного і красивого міста ця війна, але місто лишається незламним, хоч і багатостраждальним, але незламним. Я бачу, люди усміхнені, всі радіють життю, всі мотивовані, всі вірять в нашу перемогу, і це неймовірно добре. Я дуже радий повернутися сьогодні до вас, Харків.
За декілька годин до концерту відбувся обстріл передмістя Харкова, села Циркуни. В місті лунали сирени. Зовсім нещодавно вони стихли, і співак ALEKSEEV все ж таки вийде на сцену та заспіває для незламних харків'ян.
По-перше, хочу відзначити, що Микита ALEKSEEV – це артист, П'єро української естради. Артист, якого масштаб виріс за останні роки дуже великий. Його ліричні, романтичні пісні реально беруть за серце, беруть за душу. Його перформанси здивовують, які, до речі, ставить його ж продюсер Олег Бондарчук. І мені здається, що Нікіта – це той артист, який ще покаже себе з іншої сторони. І мені здається, в нього буде наступна хвиля дуже великої популярності. Бо перша хвиля була з такими піснями «А ти пливеш у човні», «Как ти там?». Ну, мені здається, що ще буде друга хвиля його популярності. Я думаю, що ми почуємо неодноразово, хто такий Микита ALEKSEEV.
Харків'яни ж перелічують улюблені пісні.
Дівчатка, сьогодні ви на концерті Нікіти Алєксєєва. Яка пісня вам більше всього подобається?
Ми фанатіємо від пісні "У човні", да?
Пливеш, так, від «Пливеш у човні». Так, це дуже крута тема. Я, коли була маленька, записувала її собі на Samsung маленький, так, на диктофон. Дуже чудова пісня, душевна така.
Ми до сих пір записуємо.
І вони звучать.
А ти пливеш у човні. А ти летиш у човні.
Аби зупинити війну, Микита ALEKSEEV звертався до зірок росестради ще в перші дні вторгнення.
Я, звісно ж, до них звернувся, там деяким навіть написав, звісно ж, жодної реакції не було, з різних причин, я думаю, що у них там є свої причини на це. Ось, на початку ми всі думали, що від цього буде якийсь зиск, якась користь, що це якось допоможе, розумієте, що ми зможемо якось там пояснити, ось, але рівень пропаганди, яка там працює, він демонструє, і я думаю, що рівень якогось, знаєте, такого, ну, можемо сказати, освіченості громадян тієї країни, він показує, що, ну, єдина мова, яку вони розуміють, це мова сили. Тому треба її використовувати. Я і досі пишу спеціально, записую там якісь сторізи про всі ці Ой, я не знаю, як це сказати навіть, знаєте, ну, в мене постійно крається серце, коли я про це говорю. Ось про все це зло, що вони творять тут, я іноді все одно пишу російською мовою спеціально, тому що я знаю, що мене читають люди звідти. Хтось читає мене, тому що хоче дізнатися дійсно правдиву інформацію. Є і такі, що я вважаю, ну, може, є добрим знаком. Але, ну, все одно цього дуже замало і цього не вистачить. Але я буду продовжувати це робити, щоб інформувати людей, щоб ті, хто навіть не хоче дивитися в правді в обличчя, вони мають це робити. І тому я спеціально російською мовою пишу для них про ці злочини, щоб вони розуміли, що тут натворили і що творять кожного дня тут.
За рік повномасштабного вторгнення ALEKSEEV випустив нові пісні – сингл «Повернення додому Київ-Варшава» та «Мама». Днями хейтери ввели в оману прихильників артиста і під його ім'ям випустили начебто нову пісню.
Насправді був виконаний злочин з боку російських, я думаю, що це російські артисти, ми вже знаємо, що вони з Росії. Ось, насправді моє сценічне ім'я – це торгова марка, яка зареєстрована, і тому ми будемо вимушені діяти у рамках чинного законодавства, тому що був порушений закон, вони використали моє ім'я, розмістили. Звісно, розмістили пісню, і так вийшло, що вони розмістили на моїх офіційних сторінках усіх стримінгових сервісів. А зараз ми з цією проблемою вже справилися, і цієї пісні вже нема на моїх сторінках. Ми будемо розбиратися, що це за такі у нас артисти. Ми просто будемо боротися за справедливість, тому ще раз наголошую, я не маю жодного відношення до цієї пісні.
Загалом Микита акумулює свою енергію на добро, перевагу надає благодійним концертам, підтримці волонтерів і дитячим фестивалям.
У них забрали найбільше, у них забрали от той час, коли вони мають насолоджуватися життям і не думати про такі речі взагалі, розумієте? Безтурботність їхнього життя в них забрали, і це дуже важливо. І тому їм треба якось максимально спробувати його повернути. Тому що, ну, все ж таки, ну, от діти і тварини, вони ж беззахисні, розумієте? Їм потрібна допомога, і перш за все треба про них думати в цьому контексті, щоб, я про дітей маю на увазі, тому що слід вже залишиться на все життя, це безумовно. Але в майбутньому, окрім ненависті до ворогів, вони мають ще пам'ятати про любов до рідної країни, про неймовірну тягу до того, щоб розвивати її, робити її сильнішою, сильнішою з кожним днем. І насправді зараз закладається той фундамент, тому що ну, ми вже так вийшло, що ми зараз працюємо на перспективу, щоб У них в майбутньому не було таких от проблем, у їхніх дітей в майбутньому не було таких проблем. І тому зараз їм треба пояснювати, що ця війна, вона мине, і нормальне життя скоро повернеться, і все у них буде добре, і повернуться їхні домівки втрачені, не повернеться цей час, який в них забрали. Да. Тому треба надавати їм все більше, більше, більше можливості просто безтурботного дитячого життя, якого їх лишили. Ось. Тому да, для мене це дуже важливо, коли мене кличуть, коли це переселенці зі східних регіонів, які знаходяться десь в центральній Україні, ще кудись. Я обов'язково їду, одразу ж погоджуюся. Якщо у мене там є в цей же день якийсь інший концерт, я вибачаюся перед організатором і кажу, що це зараз важливо.
Артист у власних мережах сказав, що треба бути щасливими лише від того, що вийшло і гріє сонце.
Під сонцем, поруч під дощем, я тебе тримаю під своїм плащем. Поруч ми пісні, і не граємося, нас рятує диво і любов.
Так само і команда Resto Music Hall «Пробка» продовжує допомагати українцям.
Ми поїхали до Херсону у вівторок, коли там все розпочалося, тільки не чекали ніякого там домовленості щодо їхати чи не їхати. Просто поїхали допомагати на евакуацію тварин, людей. Ну, приїхали, що змогли зробити, зробили, допомогли трошки і поїхали обратно, бо в нас сьогодні концерт. Ми відкрили збор на Херсон, там зібралася вже одна сума, вона була частково витрачена. Зараз залишки коштів підуть на інший проєкт стосовно також Херсону. Фонд також продовжує займатися, як і працював з дітьми, з евакуацією. Все, що потрібно, все, що негайно, все, що потрібно сьогодні зараз. Зараз готуємося до нової евакуації, але про це пізніше. Людей треба підбадьорувати, людям потрібно відпочивати, людям потрібно відволікатись від того, що відбувається у нас ззовні зараз з війною. Так, війна не скінчилась, ми також допомагаємо, продовжуємо допомагати і військовим, і цивільним, всім допомагаємо, наскільки це у нас виходить. Але війна йде, але також потрібно відпочивати, бо дах поїде просто.
Харків'яни, насправді ви стали прикладом для усього світу, ну, такої могутності, хоробрості, незламності. Тому, перш за все, я хочу сказати, що ми черпаємо наше натхнення з вас виключно. Ви просто неймовірні герої. І тільки думка про це повинна наповнювати вас. Нехай бережіть, будь ласка, любов у своєму серці, діліться нею з усіма, хто цього потребує. І правда, ви надихаєте. Харків'яни, one love. Все буде Україна, ми обов'язково скоро переможемо.
Анастасія Почерніна, Юрій Ткаченко, Вадим Макарюк, Вісті.